Вітанечка, любі друзі! Хотів би сьогодні спробувати трошки підняти вам настрій та поділитися своєю знахідкою на Ютубі. Але спочатку напишіть в коментарях, як ваші справи в цілому. Було б цікаво почитати. Я думаю, зараз більшість з нас переживає не найкращий час в своєму житті. Я, до прикладу, постійно подумки повертаюся в минуле, де було відчуття стабільності, безтурботності та безпеки. Коротше, ностальгую по повній. Після 24-го життя наче встало на паузу. Роки йдуть, якісь дії навколо відбуваються, але вони настільки здаються несуттєвими, що навіть не відкладаються в пам'яті. Навіть важко уявити, що колись війна закінчиться. Але ж все буде добре. Хочеться в це вірити, а потім песимістична частина тебе пояснює, що навіть коли війна завершиться, все одно все швидко не налагодиться. Негативу в нашому житті зараз вистачає. Тож трошки чогось позитивного точно не завадить, згодні? В такому випадку хочу вас познайомити. Це Рубен та Пім.
Hello, my name is Ruben.
My name is Pim.
Чуваки насправді доволі ризикові на свій юний вік, наскільки я пам'ятаю, їм обом ледь за 20. Але вони дуже амбітні. Рубен є автором каналу, про який я сьогодні хочу вам розповісти. Цей хлопчина поставив собі на перший погляд нереальну мету – побувати на всіх 7 земних континентах, не вкладаючи в цю подорож жодної копійчини з власної кишені. Це YouTube-серіал, якщо це можна так назвати, про те, що всі бар'єри по факту виключно в наших головах. І він реально це доводить своїми діями. Цей блог повернув мене до думки, що не все втрачено, що в кінці тунелю таки є невеличкий ліхтарик. І, напевно, цей блог був частково причиною мого попереднього відео, де мене скаманули, бо завдяки цим хлопцям я заново повірив в людей, коли побачив їх відео, наскільки незнайомі люди можуть бути добрими і не залишать в біді. Але це більше стосується забугорних чуваків. У нас, якщо щось дають безкоштовно, це найоб, не забувайте. Є невеличкий мінус, їх відео англійською мовою. Це не для всіх, звісно ж, підходить, але це також більше плюс, бо англійська там доволі легка. І це буде додатковим покращенням ваших скілів. Дуже приємно спостерігати, як дійсно крутий контент, не те, що у мене, знаходить свого глядача. Їх канал з моменту моєї підписки виріс з 50 тисяч до 200 тисяч чимось на даний момент. Звісно, не все складалося як по маслу в їх історії, оскільки їм довелося позичити кошти у сестри Рубена, коли вони були в Австралії, але вони все повернули вже в Лос-Анджелесі. Мені ці відоси нагадали олдову Орел і Решка, правда, тут ти дивишся багато серій пригоди чувака, який отримав 100 баксів, а не золоту карту. А у наших хлопців і 100 баксів немає. Рубена на цю пригоду надихнули автори YouTube каналу Yes Theory. В LA вони зустрілися з ними, і це був дуже захоплюючий момент. При тому до цього я про всіх цих людей не знав абсолютно нічого.
This is Amar, member of my favorite YouTube channel, Yes Theory.
How you doing, bro? Good to see you, man.
А тепер сам Рубен надихає таких чуваків, як я, жити далі і розуміти, що в цьому житті можливо все. Головне не сидіти на місці і пробувати.
Дуже багато спойлерів по цьому серіалу залишати не буду, скажу лише, що вас здивують люди в мусульманських країнах.
Thank you for helping us. We are very happy that we met you.
I'm fine. I'm fine.
We have customs and traditions of honoring guests that we learned from childhood.
Один з найдобріших
It.
Pim is calling one of his friends right now.
What's your name?
навіть стане мемом на каналі Рубена.
Give you car, you go to area. No, no problem.
No, no, no.
Wait, what? <laughs> No, no, no.
What? <laughs> You cannot give me a car. <laughs>
This is car, this car, this car. Four.
Wait, is he actually giving us a car? Hang on.
Ці відео повністю ламають наше уявлення про людей в цих країнах. Бо по новинам ми звикли бачити тільки все погане там, а те, що там так багато приємних людей, руйнує стереотипи. Багато всього хорошого ще можна сказати про цей витвір мистецтва, але краще, якщо ви самі подивитеся і сформуєте власну думку щодо даного каналу. Сьогодні я вирішив трошки розвантажити вас і поділитися тим, що я сам дивлюся на Ютубі. Посилання на першу серію пригод Рубена та Піма залишу в описі. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Якщо так, обов'язково підтримуйте мене лайком, підпискою на канал і напишіть про ваші улюблені канали або шоу на Ютубі, я відповідаю всім. Бережіть себе та своїх рідних, до нових зустрічей!